На думку президента Зеленського, Москва не хоче закінчувати війну. Прогрес у відносинах України та США є провалом для росіян. Своїми заявами вони готують ґрунт для того, щоб завдати ударів по столиці і по державних будівлях, наголосив глава держави. Слідами перемов, як заявив президент Зеленський, його зустріч з очільником Сполучених Штатів стала однією з найважливіших за весь час, адже у Флориді вдалося практично узгодити стратегію наближення миру в Україні і запевнив, США і Європа продовжать допомагати Україні, якщо не вдасться дипломатично дотиснути Росію. Кремль поки не коментує зустріч українського і американського президентів та чекають на дзвінок від Трампа. Заяви збирала Анна Боль.
Підготовка перемовин про мир між Україною та Росією наблизилася до фіналу. Після зустрічі американського президента Дональда Трампа з президентом Володимиром Зеленським у Флориді вдалося досягти значного прогресу. Про це заявили обидва лідери.
Ми маємо великі досягнення. Мирний план із 20 пунктів вдалося узгодити на 90%. Гарантії безпеки між США та Україною узгодили на 100%. Гарантії безпеки між США, Європою та Україною майже узгоджено. Військові питання узгодили на 100%. План відновлення і процвітання України доопрацьовується. А також ми обговорили подальші дії. Ми погодилися, що гарантії безпеки є ключовою віхою в досягненні міцного миру, і наші команди продовжать працювати над усіма аспектами.
Київ хотів би гарантії на 30-50 років. Вашингтон погоджується на 15 з можливістю продовження. Неузгодженими залишилися найскладніші питання статусу окупованих Росією територій і діяльності Запорізької АЕС. Також Україна прагне отримати від Росії репарації. Та все ж президент Трамп переговорами задоволений. Зазначив, якщо все піде добре, узгодження решти питань щодо мирного плану може тривати кілька тижнів.
Я не люблю говорити у відсотках. Я просто думаю, що ми рухаємося дуже добре. Ми можемо бути дуже близькими. Є одне чи два дуже складних питання, але я думаю, що ми справляємось дуже добре. Ми досягли великого прогресу сьогодні, але насправді ми зробили це за останній місяць. Це не угода за один день. Це дуже складна річ.
Глава Білого дому навіть готовий приїхати до Києва та виступити у Верховній Раді, якщо це допоможе досягти мирної угоди. Зеленський подякував Трампу за те, що він чітко проговорив з Путіним усі 20 пунктів плану. Український президент вчергове повторив, питання щодо Донбасу дуже складне. Ми повинні поважати наш закон, наш народ і нашу територію, але не відкинув, що все можна вирішити на референдумі.
20-пунктний план, вважаємо, потрібно схвалити на референдумі. Дуже важливо, щоб це було волевиявлення українського народу, щоб українська нація прийняла цей мир, підтримала цей план. Тому референдум – це сильна річ. Українці, які постраждали більше за всіх у цій війні, повинні бути щасливими від закінчення цієї війни і від формату цієї угоди. Це і є про справедливий мир.
Тепер Трамп має поговорити з Путіним. Нова телефонна розмова відбудеться найближчим часом. А вже в січні заплановано зустріч українського президента з європейськими лідерами та американським президентом. У Європі назвали зустріч у Флориді значним прогресом у досягненні миру в Україні. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, найважливіше докласти зусиль, щоб забезпечити залізні гарантії безпеки українцям. Президент Польщі Кароль Навроцький заявив, рішучість американської сторони та єдність позицій європейських країн дають реальну можливість закінчити війну, яку почала Росія. Європейські лідери погодилися, тепер Росія повинна показати, що справді хоче зупинити війну. Президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що вже на початку січня в Парижі запланували зустріч країн-учасників коаліції охочих, адже необхідно визначити внески кожної держави у безпекові гарантії для України. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.